Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Давненько майже не було відеооглядів на каналі, зараз зовсім немає часу їх записувати, але час від часу буду старатися записувати огляди на цікаві проекти. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо платформу DeFi App, розберемо, як нам тут почати працювати, що потрібно робити для того, щоб в подальшому мати можливість отримати за це винагороди, і також як за допомогою цієї платформи ми зможемо відразу претендувати на дві роздачі. Так що не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Ну, спочатку давайте розберемось, що це за платформа. DeFi App – це спрощена та модульна платформа DeFi, побудована для того, щоб зробити децентралізовані фінанси простіше для всіх. Незалежно від того, чи є ви новим чи досвідченим користувачем DeFi, платформа надає інструменти та функції, необхідні для легкої навігації по світу DeFi. Використовуючи DeFi App, користувачі можуть придбати жетони на будь-якій платформі блокчейн, виконуючи миттєві крос-чейн заміни одним клацанням. Проще говорячи, це DeFi платформа, яка виконує cross-chain свапи, тобто обмінює одні токени на інші в інших мережах. Наприклад, якщо ви хочете обміняти токен Solana з мережі Solana на Ethereum в мережі Base, то саме для цього ви використовуєте цю платформу. Вона працює як міст, але ще в додачу обмінює одні токени на інші між мережами. Сам проект запустився не так давно, стартував він в грудні двадцять четвертого року, зібрав він вже шість мільйонів інвестицій. Тут нема топових фондів, але також є фонди Tier один та Tier два. Але я думаю, тут будуть ще до інвестицій, так як вже сам проект оцінюється в сто мільйонів доларів, а це вже не так і мало. Ну, давайте перейдемо до того, як же ми можемо тут претендувати на роздачу. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте на саму платформу. У вас тут відразу потрібно буде ввести код запрошення. Якщо ви перейдете за моїм посиланням, то він у вас автоматично повинен підтягнутися. Якщо ні, в телеграм-пості я окремо його вказав. Переходите, копіюєте, вставляєте, і потім у вас відкривається форма реєстрації. Реєструватись ми можемо тут за допомогою імейла або соцмереж, і також використовуючи гаманець. Я б радив використовувати Google аккаунт, так як соцмережі можуть вам заблокувати і ви втратите доступ до свого аккаунта. Гаманець також тут не варто використовувати, так як на самій платформі у вас створяться все одно окремо гаманці, ну а свій гаманець ви все одно потім зможете підключити. Я буду використовувати Google, для цього натискаємо на значок, обираємо аккаунт, за допомогою якого ви будете реєструватись, і далі вже потрапляєте в свій створений аккаунт. Основною ціллю у нас тут буде farm point ів. Зараз тут проходить перший сезон. В загальному буде роздано п'ятдесят мільярдів point ів, або як тут вказано experience ах, кому як зручніше, так і називайте. Зараз вже сфармлено сімсот сорок один мільйон experience а, це ще доволі мало, час ще є для того, щоб нафармити тут якомога більше X P.
Для того, щоб нам почати фармити, нам потрібно поповнити наші або внутрішні гаманці, або підключити гаманець, на якому вже є кошти. Це вже кожен вирішуєте саме. Для того, щоб поповнити внутрішні гаманці, натискаємо депозит, обираємо мережі, в яких ми хочемо поповнити. Тут є великий вибір токенів, якими ви можете поповнювати, поповнюєте, або просто підключайте свій гаманець, на якому у вас є кошти. Для цього натискаємо три риски, далі йдемо в Setting, і тут ви можете підключити E V M гаманець або Solana. Я буду використовувати гаманець Phantom в Solana, так як я й говорив, що тут ми можемо відразу претендувати на два дропа. Коли ми також ви можете ще імпортувати ці гаманці собі, наприклад, там MetaMask або Phantom, просто натискаєте ось сюди на ключ і тут ставите галочку, далі натискаєте Continue, у вас відкриється ваша секретна фраза, і ви за допомогою неї можете імпортувати собі будь-який інший гаманець. І далі вже використовувати цю адресу як свій просто гаманець. Я буду сюди підключати гаманець Phantom, так як я говорив, що тут ми можемо відразу претендувати на два дропа. Перший — це від самої платформи DeFi, а другий від платформи Jupiter, так як якщо ми будемо робити тут свапи та крос-чейн свапи саме через мережу Solana, всі вони будуть проходити через платформу Jupiter, а Jupiter роздає своїм користувачам токени саме за об'єм на їхній платформі. В них там ще дуже багато токенів виділено для ком'юніті, так що якщо ви хочете відпрацьовувати цей проект, то чому б не відпрацювати відразу два проекти. Для того, щоб нам підключити гаманець, натискаємо Connect, обираємо гаманець, який ви хочете підключити. Це може бути E V M MetaMask, або Phantom, або Backpack, тут Ronin, тут дуже велика кількість також гаманців, які ви можете підключати. Обираємо гаманець, далі Connect, підписуємо дозвіл. Все, ми підключили наш гаманець, далі переключаємо з цього гаманця на наш Phantom, щоб у нас всі транзакції йшли саме через Phantom. І далі після цих дій нам обов'язково потрібно виконати ще одну дію, про яку я писав в своєму телеграм-пості, але я знаю, що багато неуважних можуть пропустити і потім виникнуть питання. Перед тим, як нам починати фарм, нам потрібно перейти або ось сюди, або просто натиснути на наш X P і вас перекидає на ось таку Degen арену. І тут вам, якщо ви не вступали ні в яку фракцію, вам відразу тут запропонують вступити в ось цю перву. Я так і зробив, я більше нічого не робив, тому що якщо ви спочатку цього не зробите, point якби вам будуть і начислятись, але вони не будуть фіксуватися. Не знаю, чому це так. Я спочатку зробив декілька свапів, вроді би point тут показувались, але вони не фіксувались. Потім я знайшов інформацію, що потрібно саме спочатку вступити сюди, а потім вже починати фарм. Так що обов'язково виконати цей крок. Ну і далі повертаємося в trade і далі вже робимо свапи, cross-chain свапи для того, щоб фармити point. Обираємо кошти, які в нас є на балансі або на нашому гаманці. Я буду зараз обмінювати U S D T, обміняємо на будь-який інший токен В E V, наприклад, там Ethereum, ввожу максимум, чекаємо, поки в нас підтягнеться вся інформація. Тут бачимо інформацію, скільки ми сплачуємо комісії, який у нас відсоток просковзування, як буде проходити наша транзакція. Натискаємо Swap і все, в нас починає йти swap. Також підписуємо цю транзакцію в нашому гаманці, який ми використовуємо. Бачимо, скільки в нас списується, яка комісія, натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки в нас йде swap. Звичайно, днем будуть комісії трішки більше, тому що газ вищий. Ви можете робити це і не обов'язково днем, там вечором, коли менші комісії, або ще краще на вихідних, щоб газ був понижче. Все, в нас пройшов наш обмін. Ми натискаємо History і дивимось деталі нашого обміну. Бачимо, що в нас пройшов обмін, скільки комісій ми отримали і скільки X P ми отримали. Ну і також можете переглядати інші свої транзакції. Буває, тут виникають помилки, але це все більше із-за того, що йде волатильність курсу. Ну і ось таким чином робимо обміни. Тепер обмінюємо все назад. Бачимо, що ми також втрачаємо трішки на самому обміні, натискаємо Swap. І тут нам вже нічого не потрібно підтверджувати, так як все це у нас тепер проходить через внутрішній гаманець. Тобто, коли ви робите цей обмін, якщо ми робимо, наприклад, з Solana, то наші ці токени ефіріуму падають на внутрішній гаманець. Забув вам показати, але якщо ви робите обмін, наприклад, ось бачите, в мене зараз тут є U S D C, ви можете їх вивести тепер в будь-яку іншу мережу. А якщо ви хочете зробити саме крос-чейн обмін із одного свого гаманця на інший, то звичайно вам потрібно буде підключати обидва гаманці, наприклад, Solana і MetaMask, і потім вже робити цей крос-чейн обмін. А в такому випадку, коли ви робите такий обмін, то у вас токени падають саме на внутрішній гаманець аккаунта. Ну і тепер далі можемо продовжувати робити обміни. Наприклад, там U S D C обмінюємо на той же Solana, знову натискаємо максимум, робимо swap, чекаємо, поки в нас йде транзакція. Все, у нас знову пройшов обмін. І ось таким чином робимо ці обміни. Щодо суми, яку поповнюють, чим більше, звичайно, тим краще, але завжди пам'ятайте все одно про ризики. І ось таким чином робимо якомога більше транзакцій. Моя ціль тут набити сто тисяч experience а і затрати, на які я розрахував, це одна Solana. Зараз це там по курсу сто тридцять доларів. Звичайно, якщо Solana там не виросте в рази, тому я саме і держу тут на гаманці п'ятдесят на п'ятдесят, тому що зараз з тим курсом не пойми, що відбувається. Сьогодні бешений рост, завтра бешене падіння, тому я вирішив обрати ось такий спосіб фарму. Ну і тепер до того ж, як ми засипаємо роздачу від Jupiter. Переходимо в наш гаманець, далі Історія. І тут бачимо, що транзакція в нас йшла саме через Jupiter. Також ми можемо перейти ще в Solana Scan. Переходимо сюди. Так, далі натискаємо на наш гаманець, далі DeFi Active. І тут дивимося, що більшість наших транзакцій, які ми виконуємо, ідуть саме через Jupiter. Тобто таким чином ми набиваємо ще об'єм на Jupiter. Наші всі ці суми рахуються як об'єм на Jupiter. Перевірити об'єм, який ми зробили на Jupiter, ми можемо через платформу Duna. Посилання я також залишу. Я вже колись в пості згадував, як можна перевірити саме об'єм, який ми зробили на Jupiter. Ви вставляєте сюди свою адресу гаманця, і у вас відразу відображається вся ваша історія транзакцій. І також ви бачите, скільки транзакцій ви зробили і яка загальна сума вашого об'єму. Також майте на увазі, що ці дані обновлюються не так часто. Тут ми можемо бачити, коли останній раз оновлювалась у нас інформація, тому якщо ви зразу наробили свапів і у вас не обновлюється ця статистика, то дивіться, коли останнє було оновлення. Але тут все працює, ось я робив ті, що свапи всі попідтягувались. Так що Jupiter ви також зацепайте, коли будете робити свапи через цю платформу. Ну і також, якщо ви будете робити свапи саме через свій Phantom гаманець або там інший солановський гаманець, не забуваємо забирати свою частину комісій через ось цей сайт. Я також неодноразово робив пост про цей сайт, що ми можемо забирати частину наших сплачених комісій. Ви просто підключаєте тут гаманець, який ви використовуєте, конектите його, і у вас тут буде показуватись суму, яку ви можете повернути. Я зараз цього не можу зробити, тому що я, тому що я вже клеймив вчора на цьому сайті. Тут також оновлення, не знаю, як воно відбувається, але буває навіть декілька днів, якщо ви робили транзакцію, нічого не показується, а потім все відображається. Звичайно, може багато вас і не вийде тут забрати, тому що не так багато ви будете вже робити транзакції, сплачувати комісії. Тут переважно багато забирає той, хто там торгує цими щитками всякими на Solana через ботів. Ну але все одно пару доларів все одно можна буде повернути. Ну а в Solana пару доларів для подальшої сплати комісії — це доволі непогані кошти. Тому обов'язково переходьте і забирайте частину своїх комісій. Ну і тепер давайте все це підсумуємо. Сама платформа працює доволі непогано, все працює швидко, комісії доволі невисокі, як для крос-чейн свапів. Тому навіть якщо ви не будете фармити тут point для, саме для роздачі, все одно ви можете використовувати цю платформу для крос-чейн свапів. Наприклад, якщо вам там потрібна якась комісія в ефірі, в якійсь мережі, а у вас є токени Solana, то ви можете тут спокійно його обміняти, тому що виводити з біржі не завжди зручно, або висока мінімалка для виводу, або високі комісії. А тут ви за менші кошти швиденько зробили цей кросвап і у вас вже є кошти на балансі. Ось такий сайт в мене був сьогодні на огляді. Кому цікаво, переходимо, реєструємося, починаємо працювати. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе. До побачення.